І наостанок спортивна інформація. Стартувала дитячо-юнацька футбольна ліга України з сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Змагання в першій лізі відбуваються у двох вікових категоріях серед гравців до п'ятнадцяти та сімнадцяти років. Черкащину представляють три колективи – два з Черкас та один із Умані. Вони виступають у восьмій групі. Про те, як стартували юні черкаські футболісти, розповідає Олег Кукса.
Команди з ДЮСШОР Черкаський Дніпро домашні поєдинки зіграли у Білозір'ї. Суперниками наших хлопців були однолітки з Криворізького Кривбасу. Старші юнаки не змогли вчинити гідного опору гостям. У підсумку поразка з рахунком нуль чотири.
Была игра сегодня хорошая. Мы настраивались, конечно, на победу, как и было известно, что мы выиграли. Была, конечно, команда не сильно такая и хорошая, но мы настроились хорошо.
А ось молодші черкаські футболісти почали змагання з нічиєї. Вони першими відкрили рахунок, відзначився Ілля Шевченко. Гості уникнули поразки на останніх хвилинах. Поєдинок завершився з рахунком один один.
Ну, ми старалися, але на останніх хвилинах е, товариш суддя не зарахував пенальті, хоча й була гра рукою е, команди суперника. Але е, я доволен грою.
Ще два представники Черкащини у першому турі зіграли між собою. Гравці команди Дніпро вісімдесят в Умані двічі здолали вихованців місцевої У Т К Д Ю С Ш п'ять нуль і п'ять один. Згідно з регламентом, десять колективів зіграють у два кола. Суперники наших команд у групі – футболісти Світловодська, Кривого Рогу, Кіровограда, Олександрії, Комсомольська та Кременчука. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.